Сестра там. Ну, я хотів, як кажуть, покуражити, знаєш.
Ти попадав у якісь бійки?
О, бувало, бувало, в Ельдорадо. <laughs> Не раз.
А ну розкажи найграндіознішу.
О, була у мене бійка така плотна. Ну, яка бійка? Мене побили. <laughs> Я з мене боєць, звісно, серйозний. Мій друг приїхав з Франції. Та, він там працював і каже: "Хлопці, хочу вам виставити могорич". Ми в Ельдорадо, нас було чоловік 5-6, отако. І він виставив іменно алкоголь. А на закуску йому, я так поняв, не дуже стало, знаєш. І я чую, що мені щось робиться дуже поганенько. Так, плотно поганенько. Я думаю, вийду я за клуб, так за угол, там, де йдуть курити, трошки подихаю повітрям, знаєш. Я виходжу і спльовую, от плюю, бо мені так якось у горлі пересохло, погано стало. І попри мене проходить чувак, ну він десь мені по цецьку, розумієш, ну маленький такий.